Вітаю, шановні друзі. Хочу зразу так оперативно відповісти на питання пані Ніни. Вона просила подивитися, чи знають європейські лідери, хто такий Єрмак. Да? Ви знаєте, я думаю, що <clears throat> розвідки такі довгі руки, що вони все знають. Можливо, тому і наполягають, щоб відбулися перевибори в Україні. Тому що, як сказав наш імператор, що Єрмак піде тільки разом прийшли, я скажу так, повторю слова, разом прийшли, разом і підемо. Да? Ось, можливо, тому і наполягають, що треба, щоб Єрмак пішов. Зрозумієте? Тому що широкі повноваження йому, Єрмаку мається на увазі, дає саме Зеленський. Давайте подивимося питання моєї глядачки. Пані Ніна запитує, чи знають європейські лідери, хто такий Єрмак? Ви знаєте, швидше всього, що знають. Знають, тому що ситуація ця тягнеться вже давно. Знають і знають давно. І я б сказала так, що дуже хочуть, та, і виношують ідею, щоб ця людина взагалі відійшла, пішла від, ну, скажімо так, від управління, да? Відійшла від прийняття рішень стосовно домашніх цінностей. Знаєте, не напряму, але косвенно карти сказали, що ідея така є, бажання таке є, щоб він пішов. Тому що, знаєте чому? Тому що затягується, успіх затягується. Ось він, жезловий король, да? Жезловий король, який затягує, підвішує ситуацію, що саме з ним, скажімо так, вони розуміють, що саме з ним підзатягується, да, і створюється некерована ситуація в Україні. Тому що він все перевертає догори дригом, да, по повішеному. Давайте. Через обман він перевертає абсолютно всі ідеї. Ну і по луні, що жезловий король – це темна лошадка, вони це розуміють. Я думаю, що знають. Тут уже точно випадає, що швидше всього, що це скрита людина, темна конячка, що він діє по повішеному, що, можливо, він не доносить правдиву інформацію, а вся інформація йде через жезлового короля. Дивіться, ми за нього спитали, і ось він тут, як тут, випав.
Як з носа кажуть, да? Але жезловий король і обман, таємний ворог, підкилимні ігри. Тобто він веде, він втілює якісь, вони здогадуються. Ну, можливо, навіть є інформація. Ну, давайте подивимося. Він тримає ситуацію в своїх руках. Досить успішно. Вони думають, що саме ця людина тримає всю ситуацію в руках в Україні. Тому будуть намагатися протистояти. Ну, ситуацію треба змінювати. Вони розуміють, що досить швидко треба змінювати ситуацію в Україні і з оцим ось, з цією людиною. Вони хочуть, щоб він пішов. Дуже хочуть. Тут дві карти. Дві карти випало. Вони розуміють, хто він, скажімо так. Знаєте, тому що дані розвідки, вони ж не всім можуть бути доступні, да? Не всім доступні. От ті політики, які не мають доступу до цієї таємної інформації, вони здогадуються, що ця людина тримає все в своїх руках, вона підвішує ситуацію і так далі. Тобто розвідка знає, а політики здогадуються, скажімо так. Ця людина очолила, <clears throat> через неї йдуть потоки фінансові, на яких ця людина збагачується, дивіться, да? Збагачується. І при потребі, якщо треба буде, да, в потрібний час, ну, він взагалі є очільником по відношенню до України. Вона йому не болить, вона йому не потрібна. От абсолютно. Він візьме своє все, він візьме в собі все своє, дивіться, да? Ось так скажемо. Він через фінансові потоки збагачується, він візьме все, що йому потрібно, і стане відлюдником. Стане відлюдником для України. Він веде перемовини, таємні перемовини. Значить, іще раз дивіться, це таємна конячка, да? Вони розуміють, що це темна конячка у процесі і в переговірному теж, бо ми з вами вже робили розклад, що він приймає участь в перемовних процесах, але він веде, таємно збагачується, та веде таємну якусь місію, таємні якісь процеси. Але, ви знаєте, ну, що стосовно миру, але я вам скажу так, що швидше всього, що сама каденція цієї людини вже скоро закінчиться. Закінчиться. Як вони його сприймають? Як сприймають? Вони з ним граються, вони ведуть гру з ним. Тобто не все, що треба знати, знає Єрмак.
І вони досить сильно, знаєте, як сказати, вони б дуже хотіли, щоб відбулися в Україні вибори. І швидше всього, що таємно, да, таємно, дивіться, таємно вони тиснуть, ведуть гру, щоб в Україні сталися вибори. Так, швидше всього, що лідери, дехто знає, дехто здогадується, ті, кому не потрібно по статусу знати розвіддані, ті, можливо, просто здогадуються, обговорюються в кулуарах, да, в кулуарах таємні розмови ведуть між собою, що це людина, яка ось несе ідеї, да, по повішеному в Україні. Ось так. І тут іде тиск на вибори. Дивіться, таємно тиснуть на вибори, щоб він завершав свою каденцію. Ну, він завершав каденцію через імператора. Якщо імператора переберуть, то, звичайно, що буде відсторонено і самого нашого жезлового короля. На жаль, нашого. Як вони його сприймають, так. І це буде шанс. Вони, дивіться, вони вбачають, вони хочуть, вони тиснуть таємно, швидше всього, на Зеленського, можливо, не знаю, на які ще там важелі впливу, на кого, можливо, на Зеленського, да? Все-таки підтримують, можемо сказати так, підтримують тиск стосовно виборів, так, і це треба робити швидко і негайно. І це дасть певний шанс змінити ситуацію, змінити, ну, треті сторони, змінити ситуацію, да? Ось так. Вони вбачають в цьому, що якщо піде імператор, з ним піде і жезловий король, і це буде шанс на зміну ситуації, зміну, що все буде добре. Ось так. І вони б хотіли такої реалізації, обнулити імператора. І, знаєте, як, навіть можуть допомагати в цьому, дивіться, реалізувати обнулення імператора, а разом з ним, да, на виборах, а разом з ним і обнулиться і людина. Тобто вони б дуже хотіли, я думаю, що вони підтримують, і думаю, що якимось чином вони все-таки будуть тиснути на те, знаєте, дехто з них, і Макрон, і британський прем'єр-міністр, і Дуда. Вони всі їздили до Трампа. Що вони там говорили? Можливо, вони посилювали тиск на команду імператора і жезлового короля, щоб сталися вибори. Дуже сильно потрібні вибори. Це не просто так. Це не просто захотілося покомандувати в чужій країні. Да? От захотілося просто покомандувати. Ні. Тут ситуація дуже і дуже серйозна. Тут на кону стоїть карма України. Тому гра ведеться тут досить серйозно, я вам скажу. Досить серйозно. На вибори або після виборів дуже надіються, сподіваються, так, на цей шанс, що ситуація в Україні зміниться на краще. Це не просто так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.